Коли постає питання, яку полярність обрати при зварюванні електродом, то думки в багатьох зварювальників відрізняються, і тому в цьому відео я викладу свою думку і її аргументую, так як маю досвід в зварювальній інженерії. Але спочатку розберемося з видами полярностей. Їх існує тільки дві. Перша – це коли ви електрод під'єднуєте до мінуса, а масу до плюса. І це називається прямою полярністю. Що це означає? А те, що при зварюванні ваш електрод буде сильніше нагріватися, збільшиться його розбризування і відповідно зменшиться глибина проплавлення. Другий вид – це коли ви електрод під'єднуєте вже до плюса, а масу до мінуса, тобто навпаки. І тут у вас вже буде протікати струм оберненої полярності. Відповідно, у вас збільшиться глибина проплавлення і зменшиться теплове навантаження на електрод. Але це те, що стосується сухої теорії. Насправді, ви не можете довільно обирати вид полярності, на який ви будете зварювати, бо вона сильно залежить від хімічного складу зварювального матеріалу і від типу обмазки, яка знаходиться на електроді. Як ви бачите, в мене на столі розміщені три упаковки електродів, кожна з яких відрізняється як за виробником, так і за хімічним складом і відповідно за типом обмазки. І зверніть увагу на те, що на кожній з упаковок розміщений даташіт з характеристиками, який це електрод, з яким складом зварювального матеріалу і, найголовніше, на якій полярності і виді струму його можна зварювати. Для прикладу розглянемо першу упаковку. На ній вказано, що ці електроди добре зварюються на змінному струмі і на постійному любої полярності. Розглянемо другу упаковку від виробника Bohler. Тут ситуація інша, так як хімічний склад інший і тип обмазки відповідно інший. І гляньмо. І як ви бачите, ці електроди вже можна зварювати тільки на постійному струмі оберненої полярності і не жодною іншою. І перейдемо до останньої коробки від виробника E S A P. Вона за характеристиками і за хімічним складом подібна до першої. Як ви бачите, тут те саме. Електроди добре зварюють як на змінному, так і на постійному струмі. Тому висновок, друзі, дуже простий. Дотримуйтеся тих побажань, які вказує виробник. Тепер наостанок зробимо наступне. Я склав те подібне з'єднання. Одну сторону я проварю спочатку струмом прямої полярності, дам деталі дещо остинути для того, щоб температура і нагрів не впливали на проведення цього досліду, і з другої сторони проведу зварювання оберненою полярністю. Як ви бачите, в мене Електрод під'єднаний до мінуса, а маса до плюса. Але перед тим, як я щойно почав зварювання, я газовим пальником підігрів це з'єднання до температури приблизно сто п'ятдесят градусів для того, щоб об'єктивно провести це дослідження. Зварювання виконую електродами з червоної упаковки ел бе п'ятдесят два у, на яких вказано, що вони добре зварюють як змінним струмом, так і постійним любої полярності. А це означає, що жодної різниці при заміні полярності не повинно бути ні в проплавленні, ні в зовнішньому вигляді шва. Тому, проваривши одну сторону, ви бачите, що я вже міняю розйоми місцями і буду зварювати на оберненій полярності, але даю певний час деталі остинути до температури приблизно сто п'ятдесят градусів, для того, щоб знову ж таки нагрів не впливав на проведення досліду. І продовжую зварювання іншої сторони. Зверніть увагу, що візуально зварювання нічим не відрізняється від попереднього випадку, коли був струм прямої полярності. Не здійснюю жодних коливань електродом. Веду кутом на себе, кут нахилу складає в межах від п'ятнадцяти до двадцяти градусів. Зваривши ці два зварні шва, глянемо на результат. Як ви бачите, візуально вони є ідентичні, немає жодної відмінності. Можливо, є деякі моменти, на які вплинув чисто людський фактор. Але давайте розріжемо цю деталь пополам і глянемо на неї в розрізі. Гляньте на те, що опуклість є ідентична. І неможливо відрізнити, з якої сторони яка була полярність. І це все через те, що я зварював електродами, виробником яких вказано, що вони зварюють як на змінному струмі, так і на постійному любої полярності. І яку б ви полярність не обрали, результат буде один і той же самий. Тому, коли у вас виникне питання, яку полярність обрати краще, то одразу дивіться на упаковку від електродів, де буде детально вказано, як вам потрібно зварювати і на якій полярності. Тому що багато зварювальників, коли намагаються порівняти і розказати про полярності, вони використовують ті чи інші електроди, які добре зварюють або на оберненій, або на прямій полярності. І тому у кожного з них виходить інший результат. Тому, друзі, надіюся, я зміг дещо вам пояснити. Дякую за перегляд і до скорої зустрічі.